Чому збуваються гороскопи? Усім нам цікаво, що чекає нас попереду, тож люди шукають усілякі можливості, щоб якось зазирнути в майбутнє, щоб бути до нього готовим. А оскільки є попит, то, звичайно ж, знайдеться і пропозиція. І передбаченнями на основі розташування зірок наповнені газети, журнали, сайти, навіть телебачення. Останнім часом просто масово беруть інтерв'ю в астрологів, щоб вони підказали, що на нас чекає найближчим часом. Чи справді астрологія, на основі якої складаються справжні гороскопи, може передбачати майбутнє? Пропоную зазирнути в минуле і дізнатися, звідки ж взагалі взялася ідея визначати долю за зірками. Сучасна астрологія має свій початок з шумерсько-вавилонських міфів, в яких планети і зірки асоціювалися з певними богами чи міфічними персонажами. І оскільки вони вважали, що ці боги можуть впливати на життя людей, то, відповідно, і їхнє сузір'я ніби теж може це робити. Пройшли роки. Люди, які часто є навіть християнами, сьогодні ніби вже не вірять у цих язичницьких богів, але у їхній вплив на життя людей чомусь продовжують вірити. Будь-яка енциклопедія вам скаже, що астрологія – це псевдонаука і марновірство. Не плутайте з астрономією, це різні речі. Але якщо це все не від Бога, то чому ж збувається? Є як мінімум дві причини. Перша – це банально стиль написання текстів гороскопів. Якось ще будучи студентом в гуртожитку, я зайшов до дівчат у кімнату і побачив на холодильнику в них книжечку з гороскопом, і там було описано, який характер має людина, яка народилася під тим чи іншим знаком зодіаку. Як виявилося, дівчата ту книжечку десь взяли почитати і ще не встигли цього зробити. Я одній з них кажу: давай я про тебе прочитаю. Хто ти за гороскопом? Вона каже: Овен. Я відкриваю лева і читаю все про нього. Вона послухала і була просто в шоці. Каже: ну все про мене. Я їй показав, що читав зовсім не про неї, вона ще більше здивувалася. Річ у тім, що написано все було так універсально, що будь-який знак зодіака підходить до будь-якої людини. Крім того, як людина, яка дотична до журналістики, відкрию вам секрет. У більшості ЗМІ гороскопи складають журналісти, які до астрології не мають жодного відношення. Моя знайома, що отримала, отримувала журналістську освіту, розповідала, що коли вона прийшла на практику в редакцію одного досить поважного журнала, їй доручили придумувати гороскопи. І друга причина, чому вони збуваються, надприродна. Бог завжди досить негативно ставився до астрології. Ось, наприклад, один із біблійних текстів, який відображає його іронічне ставлення до цієї псевдонауки і тих, хто нею займається, і ще й передбачає, що з ними станеться під час Божого суду.
Ти вже втомилась від своїх багатьох радників, тож тепер хай виступлять і врятують тебе небесні астрологи, котрі спостерігають за зірками і щомісяця провіщають про те, що має з тобою статись. Ти побачиш, що вони, як сміття, згорять у вогні і не врятують від полум'я навіть самих себе. Оскільки Бог категорично проти такої практики, то ми розуміємо, хто за цим може стояти. Сатана зацікавлений у тому, щоб люди більше вірили гороскопам, ніж Біблії. Коли вони бачать на свої очі, що щось збувається, це для них стає незаперечним доказом того, що це правдиве джерело, і йому треба довіряти. І неважливо, чи схвалює це Бог. А сатані передбачити якусь подію, раз плюнути. Він передбачив, потім її організував, все, справа зроблена. Тож, висновок один. Тримайтеся подалі від гороскопів і астрологів. Вони однозначно не від Бога. Навіть якщо щось із того, що вони передбачають, збувається. В Біблії сказано: так говорить Господь, не привчайтесь до звичаїв народів, язичників, і не бійтеся небесних ознак, яких бояться ті люди. Мудрості вам!